Незамінним компонентом у формуванні стійких класів є розвиток емоційної компетентності. Ми тепер добре знаємо, що вміння керувати своїми емоціями є не менш важливими за академічні здібності, академічні навички, які здобувають діти впродовж навчання у школах. І якщо говорити про емоційну компетентність, нам важливі певні речі для розуміння. Навики емоційної компетентності допоможуть учням в класах усвідомлювати, що з ними зараз відбувається, усвідомлювати і також приймати певні рішення згідно цих усвідомлень, ефективно будувати стосунки, проявляти емпатію, бути добрим до інших, шанувати гідність інших. Також ми знаємо, що вміння керувати своїми емоціями позитивно впливає на розвиток самоконтролю і також самомотивації. Ми розуміємо, що коли є емоційна нерегуляція емоцій одного учня, це може повпливати на цілий клімат у класі, і певні емоційні налаштування одного учня можуть передаватися як вірус по класу, хвилювання, роздратування. Ці всі емоції можуть дещо зашкодити доброму навчанню учнів. Тому нам так важливо зупиняти певні емоційні налаштування в класі, плекати добрі емоційні налаштування в класі. І ми розуміємо, так, що емоції – це є спосіб комунікації, так, що емоції є для того, щоб розуміти, тому нам, дорослим, вчителям у школі, так важливо вміти відчитувати ці комунікативні сигнали, які подають нам дорослі, не ігнорувати їх, а сприймати їх як важливим посланням до того, щоб, можливо, чомусь допомогти цій дитині, справитися з певними емоційними реакціями або допомогти їй заспокоїтися. От також ми знаємо, що емоції можуть проявлятися в різній інтенсивності, так що те, що ми відчуваємо злість, це є один факт, а інша річ, коли ми говоримо про те, наскільки сильно ми відчуваємо цю злість. І ми розуміємо, що різна інтенсивність емоцій по-різному впливає на наші дії. Тому навик зменшувати інтенсивність емоцій є надзвичайно цінний для будь-якого школяра, та й не тільки. Також ми знаємо, що емоції – це є робота нашого мозку, це не є наші бажання, це не є наше прагнення бути буркутуном, так, чи бути розсердженим на половину класу. Що це є мозок, який реагує певним чином, і так важливо, щоб діти знали про це і розуміли це ще з шкільних часів, Пізніше ці навики емоційної компетентності дитина зможе понести у доросле життя і користуватися ними задля збільшення своєї ефективності і успішності. І регуляція емоцій, ми розуміємо, дуже залежить від сформованих навичок у певному віці, тому чим менша дитина, чим менший учень розуміє ці постулати, вміє ними користуватися, тим кращої емоційної компетентності він здобуде впродовж дорослішання. Нам також дуже важливо навчитися розуміти для себе, як для дорослих, а також пізніше пояснювати дітям, що з ними відбувається. І ми в цій програмі пропонуємо вам таку модель, метафоричну модель кулачка, в якій ми зможемо пояснювати дітям, що відбувається в нашому мозку, коли ми відчуваємо сильні емоції. Модель кулачка позначає, що наш великий палець, який є захований під всіма іншими пальцями, зображає наш середній мозок і нас зображає певні підкіркові структури, які відповідають за утворення в нас емоцій. І цією підкірковою структурою є наше мигдалевидне тіло, яке різко реагує на певні події, на певні ситуації, і на, в нашому середньому мозку відбувається активація цієї частинки, і людина тоді починає відчувати емоції тої чи іншої інтенсивності. Наступним, наступною частинкою нашого мозку це є кора головного мозку. Власне, ці дві частини є невід'ємно пов'язані в тому, як ми будемо проявляти свої емоції і наскільки сильно ми зможемо їх відчути і зрозуміти. Тож кора головного мозку – це є, власне, всі чотири інших пальці, які накривають цей великий палець, і ми знаємо, що кора головного мозку – це є мудра частина мозку, яка вміє мислити, яка вміє думати про наслідки, яка формує певні когніції. Так, тому взаємодія між цими частинками може бути або доброю, або не надто доброю. І на цьому малюнку зображена ситуація, коли дитина відчуває дуже сильні емоції і комунікація між середніми частинами мозку і між верхньою частиною мозку, тобто між мигдалевидним тілом і корою головного мозку, є порушена. І якщо подивитися, як це відбувається в реальному житті, то дитина відчуває, наприклад, дуже сильний страх на початку контрольної, дитина розгубилася, дитина не може згадати, не може відтворити в пам'яті все те, що вона вчила, а в мозку це відбувається так, що, так, що е, наш верхній мозок не має можливості в добрий спосіб спуститися, знаєте, заспокоїти цю частинку мозку і поговорити з нею, заспокоїти її. І тому нам так важливо розуміти, що коли ми маємо сильні емоції, нам треба наблизити одну частинку мозку і іншу. І ми можемо використовувати ряд технік, які допоможуть стишити наше мигдалевидне тіло і включити нашу лобну кору, яка, власне, допоможе написати тій дитині контрольну, згадати весь пройдений завчений матеріал. Це є один спосіб, яким ми можемо показати дітям, як працює мозок під час сильних емоцій. Однак ми також можемо використати інший спосіб для більш менших дітей, які люблять інші зображувальні матеріали. І, наприклад, цим мигдалевидним тілом, яким ми зображали великий палець, ми можемо дитині пояснити, що це метафорично є такий песик у нас, який стоїть на сторожі нашого емоційного стану. Він пильнує, чи все з нами є добре. І як тільки раптом починає відбуватися контрольна, він починає дуже сильно гавкати, а у відповідь дитина починає дуже сильно хвилюватися, так, вона може мати різні тілесні прояви, так, і тим самим дуже сильно хвилюватися і не могти згадати цього матеріалу, який буде потрібен для написання цієї контрольної. І тоді ця частинка мозку, яка відповідає за мислення, за контроль, так, це є та сова, це є ця верхня частина мозку, наша лобна кора, яка багато чого знає, яка насправді вміє стишувати собачку. І нам так важливо пояснювати маленьким дітям, що дружба між песиком і совою можлива, так, і що сова може навчитися багатьох прийомчиків, в яких вона може стишувати нашого песика, нагадувати, що все добре, так, і що думка про те, що в мене нічого не вийде, є неправдивою і є неправдою про цю маленьку дитину. І тоді наш песик заспокоюється, і тоді сова бере верх в нашому житті і допомагає цій чи іншій дитині, наприклад, написати контрольну на ті знання, які вона здобула впродовж завченого матеріалу. Тому ми можемо використовувати різні засоби для того, щоб пояснювати дітям про емоції, бо так важливо є розуміння, що зі мною відбувається, коли я маю сильні емоції. Після цього, як ми вже зрозуміли, що з нами відбувається в нашому мозку, нам дуже важливо зробити наступні кроки. Нам дуже важливо вчити наших учнів усвідомлювати свої емоції. І це є, знову ж таки, навик. Це є навик, з яким ми не народжуємося, це є навик, який ми можемо успадкувати від інших дорослих, навчитися разом з ними. Так, бо я ще раз повторюся, що ми є прикладом для наших дітей. І дослідження показують, що жоден такий тренінг, знаєте, з емоційної компетентності не є настільки ефективним, як той, який дитина бачить приклад від дорослої особи, яка вміє стишувати свої емоції, яка вміє керувати ними. Тому усвідомлювати свої емоції, що зі мною відбувається, є першим кроком до того, щоб зменшувати їхню інтенсивність і допомагати включатися нашій лобній корі, яка керує нашим життям. Отож, найперше треба нам вчитися відчувати силу своїх проявів. Про те, що ми говорили, що самої присутності емоцій є замало. І ми часто можемо чути від дітей, які кажуть, що я злий, я дуже сердитий. Так, і ми, звісно, приймаємо цей прояв, ми чуємо цю емоцію, але нам також важливо зрозуміти, наскільки сильною є ця емоція, бо сила емоцій може бути різною. Ми можемо відчувати силу на десять, можемо бути злими ось такими, дуже сильно, ми можемо ледь-ледь злитися, і це означає, що наша злість є на рівні такого легенького дратування. І ми розуміємо, що сильна злість може спровокувати до того, що дитина може образити когось, або нашкодити чиїмось речам, або нашкодити чиємусь здоров'ю. Так? А легке роздратування ми можемо дуже легко зменшити до мінімальних відчуттів цієї емоції. Тоді наступне, нам дуже важливо вчити дітей відчувати в тілі ці емоції. Так, що зі мною відбувається, коли я відчуваю ці емоції? Бо дуже часто тіло є нам підказкою до того, що я зараз відчуваю тривогу, бо мій голос починає тремтіти, мої руки починають тремтіти, так, моє обличчя починає вкриватися багрянцем, і це означає, що я ледь трохи починаю хвилюватися або, можливо, навіть дуже-дуже сильно відчувати страх. Тоді наступним кроком важливо розуміти, в тілі відчувати, також вміти озвучити свої емоції. Оскільки ми говорили, що емоції – це є комунікації, так важливо навчитися вербалізувати свої емоції, говорити про них. Так, і ми розуміємо, що це є основа емоційної компетентності для будь-якої особи, яка хоче навчитися певних навиків. І певні речі діти можуть справді навчитися і зрозуміти, але деякі речі нам дуже важливо нам, дорослим, виконувати для того, щоб бути тим добрим середовищем, в якому діти можуть чутися добре. І коли ми говоримо про сильні емоції, які діти мають, розуміємо, що нам, дорослим, теж те, що треба по-іншому відповідно реагувати.
Коли ми говоримо про сильні емоції, ми собі згадуємо цього собачку, який гавкав. Так, ми розуміємо, що звертатися до нашої лобної кори, звертатися до нашої розумної кори є дещо невиправданим, скажімо так, оскільки тоді ця частинка мозку не є включеною, а включеною є ця нижня частинка мозку, цей собачка, який дуже сильно гавкає. І, зокрема, коли ми переживаємо злість, нам дуже важливо спочатку виключити цього песика, стишити його, а тільки тоді починати говорити до лобної кори. І при кожній сильній емоції першим і дуже важливим кроком є озвучувати стан дитини. Я бачу, що ти злишся, я чую, як тобі є непросто, і розумію, що певна ситуація тебе розсердила. Це робить доросла особа, яка є поруч з цією дитиною, або це може робити інший учень, однокласник цієї дитини, який теж навчений емоційному приєднанню до наших сильних емоцій. Бо ще раз повторюся, що лише емоційне приєднання завжди є першим кроком до того, щоб зрегулювати емоційний стан дитини. Тоді нам дуже важливо, коли ми говоримо про злість, нам як дорослому важливо оцінити ризики, наскільки є ситуація складною, так, чи є справді загроза в діях цього учня, які можуть бути небезпечні. Важливим наступним кроком є стабілізувати стан. Так важливо, знаєте, є застосувати метод вентиляції емоцій, в якій ми просимо дитину пояснити, що з нею відбувалося, розказати, через що вона так сильно розсердилася. І тоді пропонувати виходи з цієї ситуації, справді вказувати напрямок, куди ми можемо рухатися і що ми можемо зробити. І певним таким моментом, який може заспокоїти дитину, може бути вправа на дихання. Ми знаємо, що дихання є універсальним засобом до стишення будь-якої емоції на рівні тілесному і також який заспокоює наш, нашу ту нижню частинку мозку, яка зараз дуже є сильно активована. Також використання різних релаксаційних технік, технік майндфулнесу може допомогти дитині знизити інтенсивність злості і тоді робити добрі, виважені висновки з цієї ситуації. Часом також є дуже необхідним цей четвертий крок для того, щоб допомогти дитині зрозуміти цю ситуацію, можливо, знайти інші пояснення в цій ситуації, оскільки життєва мудрість ще не є настільки сформована у наших учнів, ми, дорослі, сприяємо у формуванні цієї життєвої мудрості і тренуємо в них таку добру асертивну поведінку, в якій вони можуть висловлювати свої потреби, говорити про те, що їм важливо.
і вчитися бути почутими. І наступною сильними, наступною емоцією, в яких діти можуть дуже сильно застрягати, це може бути тривога. Ми знаємо, що для більшості дітей дуже притаманно хвилюватися, і причин до хвилювань у школі є безліч. І ми розуміємо, що першим і дуже важливим кроком для того, щоб стишити хвилювання дитини, заспокоїти цього собачку, є озвучити її стан. І знову ж таки ми використовуємо фрази, що я чую, як тобі є непросто, як дрижить твій голос, я бачу, як ти хвилюєшся, так, і розумію, що тобі зараз є непросто відповідати перед цілим класом. Тоді ми також можемо звіритися з дитиною з її думками, оскільки ми добре знаємо, як наші думки можуть впливати на наші емоції. І часом ми можемо дитину запросити разом пороздумувати, наскільки ця думка є правдивою, або наскільки ця думка є корисною, наскільки ця думка справді має місце в її житті, наскільки вона справді може так сильно впливати на її емоційний стан. І тоді, коли ми з'ясуємо, що думка, яка тривожить дитину, є неправдивою і некорисною, нам важливо допомогти дитині відпускати ці неприємні хвилювання, відпускати їх як хмаринки на небі, так, або як машини на автостраді, які просто проїжджають повз тебе, які не зачіпають тебе, так само як хмаринки пропливають над нашою головою, вони бувають різні. Та, і так зараз тобі теж прийшла некорисна думка до голови, але вона з'явилася, так само вона і зникне. Тоді нам дуже важливо тренувати у дітей нашу мужність, так, в якій ми діємо згідно, згідно наших цінностей, в якій ми допомагаємо дітям згадувати, так, якими є ми насправді, знати правду про себе і знати, яке життя ми хочемо жити. І тоді діяти згідно своїх цінностей, стишити свої сильні емоції і відповідати на уроках, робити певні кроки до того, щоб тренувати свою сміливість, адже цього навику також потрібно вчитися. Важливим елементом у емоційній регуляції є правильна реакція на емоцію смутку, пригнічення або почуття провини у дітей. Ми розуміємо вже з попередніх моментів, що першим і незамінним кроком є приєднання до цих сильних емоцій. Ми так важливо для нас зрозуміти, що сум, провина, пригнічення не має бути опущеним з нас з боку дорослих, що ці емоції мають бути помічені, тому ми їх називаємо і до них приєднуємося. І також ми розуміємо, що бути довго з цими сильними емоціями може бути дещо некорисно для дітей, тому ми розвиваємо нові, такі більш життєдайні бачення певних реакції на ту чи іншу ситуацію. І ми запитуємо дитини, які інші альтернативні пояснення можуть бути в цій ситуації. Так, або давай спробуємо подумати, для чого ці зміни відбуваються в цьому твоєму житті, що ти можеш навчитися завдяки цій ситуації, так, і в цілому, якою людиною ти хочеш стати, проживши такі непрості випробування в своєму житті. І дуже коротка розмова може допомогти дитині стишити свої сильні емоції і побачити невеличку свічечку в кінці тунелю, яка буде проводити її до того, щоб мати краще емоційне налаштування і брати своє життя під контроль. Також ми розуміємо, що смуток, пригнічення може бути причиною того, що дитина справді зараз є дещо виснаженою. Тому ми мотивуємо в пошуках ресурсів, ми мотивуємо в пошуках тих речей, які допомагають наповнювати життя дитини, які допомагають надихати, які допомагають робити певні дії, які допоможуть жити згідно своїх цінностей. Бо жодна дитина не є народженою для того, щоб сумувати, хвилюватися або злитися. Діти народжені для того, щоб бути щасливими. І ми, дорослі, можемо допомогти їм у цьому.